Перший раз на вишколі?
Да.
Які очікування?
Нормально, весело буде.
Весело?
Да.
Там важко має бути.
Це я розумію. Ну, цікаво.
Що ви там будете? Що ви там будете вчити?
Тактику якусь будемо вчити.
Третій раз на вишколі. Що ви там, то ви вже знаєте, що там?
Я вже знаю, що там, і мені там дуже подобається з цього, я збираюся ще раз туди поїхати.
У нас трьохденний вишкіл, він з проживанням організовується. Це буде дві різні локації проживання і проведення власне вишколу, це дві різні локації, і 45 дітей.
Там буде підготовка, ознайомлення з стрілецькою зброєю, медична підготовка.
І багато цікавого для нас. Нові враження будуть.
Що ви очікуєте, які враження?
Приємні, багато нового цікавого дізнаємося, що допоможе нам в житті в подальшому.
У мене брати військові, то стараюся тако трохи в цьому теж займатися. Цікаво, коли бігаєш по лісі, там гранати зриваються по боках. Навчаюся. Медицина – це обов'язково із-за того, що вона трапляється в повсякденному житті, і це ти можеш з боку людини буде погано, щоб надати їй допомогу.
Зараз цей час дуже важливо, адже триває війна і невідомо, як це все буде відбуватися. І тому нам потрібно мати хоча б якісь навики в медицині у тому, щоб допомагати нашим хлопцям, які, може, там перебувають, тобто мати якісь певні ази. І тому вишкіл – це правильне рішення нашої громади для дітей.
Ну от ви вже другий раз. І що вас в першому навчили, що ви хочете в другому знову навчити?
Все ж таки навики в медицині, вони важливі і вони кожного року поновлюються. І тому повинні поновлювати свої навички для того, щоб потім їх можна було вдосконалювати.
Таращанською міською територіальною громадою вже втретє організовується такий вишкіл для молоді громади. Він називається «Молодіжний військово-патріотичний вишкіл». Ми його проводимо для молоді громади 14+, в принципі, десь до 18, 20, 20, ну, до 20 років у нас тут молодь. І їдуть вони набувати знання, уміння і навики, як практичні, так і теоретичні, із дисциплін військових і медичної допомоги. Це і є і поводження зі зброєю, це і є тактична медицина, це перша допомога, це бойове злагодження.
Мога. Є. Нагорна.
Є.
Озадовська. Середюк.
Є.
Соколова.
Є.
Сомов Євгеній.
Є.
Максим.
Є.
Стратіла нема. Троян.
Є.
Удовенко є, нема. Слава.
Веземо на табір, на локацію, де вони пробудуть 3 дні з ночівлею, де вони будуть харчуватися, де в них буде навчання. Це все буде в одному місці.
Чому вони будуть там навчатися?
Будуть навчатися виживанню. Є різні є ситуації життя, і треба, ну, за спиною не носити, а треба вміти, як добути води, їжу, тобто в екстремальних умовах. В житті трапляється всякого, тобто можливо попасти десь в якийсь шторм, ураган, перекрило дорогу, поїхав на відпочинок, да? І в тебе є там доба, дві-три, ти з собою там, ну, запасів не брав, ну, треба протягнути цей час. І щоб його протягнути, треба щось для цього знати, вміти.